Дуже багато питань, які ми зараз розглядали. Основне питання, яке є, це розмінування, бо дуже небезпечно зараз є місця в нашому місті Харкові. Це перш за все лісопарк, лісосмуги. Крім цього, ми підняли питання того, як проходить Красна гірка. Дуже багато харків'ян в цей день йдуть на кладовище, щоб віддати пошану своїм близьким і своїм друзям. Тому то, що стосується кладовищ, то буде певна заборона там, де є небезпечно, і ми це опублікуємо, і харків'яни будуть знати, які кладовища у місті можна буде прийти, відвідувати, які неможливо, бо є опасність того, що там є мини, снаряди, і за перш за все ми повинні бути обережними і повинні зберігати життя.
А поки що про сімнадцяте, так, кладовище точно.
Що стосується сімнадцятого кладовища, то е, Д С Н С не гарантує нам е, того, що там е, вже нема снарядів цим, е, та, та мін, тому там буде заборона на відвідування. Е, Зараз Д С Н С ми відпрацюємо е, ще е, кладовище, яке небезпечне, а будуть е, ті кладовища, на які люди можуть прийти і відвідувати своїх близьких, друзів, яких не, немає.